Молодь і влада. Понад три десятки учасників одноіменного проекту отримали сертифікати про завершення стажування в органах місцевого самоврядування. Упродовж трьох місяців юнаки та дівчата мали ознайомлювальну практику у структурних підрозділах Івано-Франківського виконкому та облдержадміністрації. Зокрема, відвідували наради, круглі столи, були присутні на сесіях міської та обласної ради. Окрім цього, брали активну участь у громадському житті Івано-Франківська. Щоправда, не всі стажери дійшли до фінішу.
Три місяці – це не тільки відвідування тематичних зустрічей, відвідування в, ну, ходіння в структурні підрозділи, а й крім того, вони ще мають написати звіти, писати самостійні роботи. Тобто вони йдуть на стажування для того, щоб чомусь навчитися. І для того, щоб показати свої знання, вони мають виконати певну роботу. Якщо стажер не відвідує тих заходів, не ходить на тематичні зустрічі і не здає звіти, то, на жаль, нам приходиться з ними попрощатися.
Міські та обласні очільники не виключають, у подальшому стажери працюватимуть в органах місцевого самоврядування. Здібну молодь зарахують до кадрового резерву, а це сімнадцять випускників проекту «Молодь і влада».
Якщо <clears throat> ми далі будемо рухатись таким чином, то ми можемо говорити, що влада міста Івано-Франківська є абсолютно молодою, з новим обличчям. От, і ми до цього будемо прагнути, тому що молодість – це запальність, це креативізм, це нестандартні рішення і десь навіть авантюризм. Але для того, щоб от останнє стримувати, у нас є трохи старших кадрів. А от молодіжний міськвиконком, я думаю, і в результаті цих проєктів він отримує нове дихання.
Студентка істфаку Мар'яна Праничук пройшла практику у відділі внутрішньої політики. Каже, час не марнувала даремно. Дізналася багато нового про місцеве самоврядування і поспілкувалася із цікавими людьми.
Цей відділ, він організовує багато цікавих заходів, на яких я майже на всіх була присутня. Крім того, ну, побачили, як вони працюють і що відбувається всередині Білого дому. Ну, якщо ми раніше проходили повз двері Білого дому і думали, що там відбувається, то тепер ми знаємо, як це і що тут є. Це, це гарно.
Далі на учасників проекту «Молодь і влада» чекає виїзне стажування. Вони вирушать у польський Жешув, аби ознайомитися із роботою тамтешнього муніципального уряду. Загалом за чотири роки стажування в міськвиконкомі сертифікати проекту отримали понад дві сотні молодих людей. Іларіон Іваненко, Василь Пилипів. Новини на вежі.